На каналі. Усім доброго здоров'ячка. Місто Львів на зв'язку. Сьогодні наживо. Збираємося. Будемо трішечки зараз аналізувати ціни. Ціни на ринку поки що позитивно незмінні. Щоб сказати, що щось сильно міняється, це неможливо так стверджувати, але скажу вам відверто, що є за чим приїжджати, є що шукати. Ми сьогодні у місті Львів ходимо разом, але також по Луцьку також є у нас підбори. Тому, якщо вам потрібно, обов'язково звертайтеся, чим зможемо, тим поможемо. Також хочу наголосити на те, що обов'язково перед тим, як купляти автомобіль, потрібно перевіряти його максимум. Це через CarVertical історія автомобіля. До речі, вчора також перевіряли і декілька автомобілів, декілька відсіялось відразу. Тобто були питання по тому, що пробіг був скручений, люди продають, стараються. Я про продавців, чесних, нечесних. Можливо, хтось, як кажуть, і не скручував вже, таке купив готове. Це, як кажуть, нехай буде десь там в стороні. Основне – це самому не попасти на якусь проблему. Проблема може бути в тому, що якщо ви не перевіряєте по історії CarVertical, до речі, я внизу залишу посилання, з ним можна буде перейти і отримати 20% знижки. Якщо ви самі це не перевірите на початку самого огляду автомобіля перед купівлею, то ви потім перевірите після купівлі. Повірте мені, це факт. Тому, а такі речі краще робити до купівлі. Промокод ROMA, користуємося, або посилання внизу під відео, переходимо. І, як кажуть, давайте будемо берегти свої нерви і свої кошти. 10-й рік, 9150, друзі, перед нами економ-варіант. Це Dacia. Друзі, хто не долучився, ми у місті Львів наживо. Разом з вами маємо можливість трішки походити, проаналізувати ціни. Хто долучається, робимо репост цього відео, щоб у нас було якомога більше активності. І, звичайно, палець вгору. А я від себе, друзі, зроблю, до речі, на дальньому плані бачимо активність. Люди якраз дивляться автомобіль. Чую роботу мотора аж сюди. Бачите, як дизельок працює? Чути, не знаю, чи звук передається. Добре, а ми йдемо далі. Йдемо по інформації. По інформації наступний автомобіль у нас в кадрі це Peugeot GT. Peugeot GT. Давайте ближче глянемо по інформації. Це 13 рік, 13800, 508, 2,2 дизель. Автоматична коробка, 209 тисяч пробігу, телефончик є в кадрі. Друзі, пробіг 209 на 13 рік, це що у нас? 7 років плюс 4, це 11 років. По 10 тисяч кожного року, та? Ні, рахуємо разом. 200 тисяч, 10 років. Напишіть в коментарях. <laughs> <laughs> Ми йдемо далі. Зараз хтось скаже, Роман спеціально затягує нас на коментарі. Друзі, голова сьогодні не варить, помагайте рахувати. 11 рік, 9900, семимісна, Зефіра, 2.0 дизель, механіка. Друзі, хто для себе, до речі, для сім'ї хоче придбати автомобіль, Зефіра, повірте мені, це той автомобіль та той клас автомобіля, який створений для сім'ї, тому для себе точно можна розглядати. Це мінівен. Хтось іноді мені ще люди кажуть, можна ще й розглянути кросовер. Кросовер також можна. Мінівен – це трошки інший автомобіль. Ну що, друзі, я відео назвав, як можна за свої гроші купити проблему. Насправді воно дійсно так є, існують такі речі, і то в нас вже були не один випадок, коли люди купляли автомобіль, а потім, як виявилося, що була проблема. Проблема була в тому, що люди, купляючи автомобіль, не зробили перереєстрацію. Здається, проста річ, зроби, перепиши, забирай автомобіль вже як в житті. Знаєте, я завжди кажу, от купляєте яблуко, ну не одне, там, та, кілограм яблук беремо, ми ж ним не кажемо, а у вас немає яблук, давайте я завтра прийду, але гроші сьогодні вам залишу. Та? Ми зберемо яблука з собою, та? І оплачуємо ці яблука. Також потрібно це робити з автомобілем. Тобто не брати автомобіля, вам дають щось, і ви потім маєте ставити на облік. Ситуація була вже трішки давня, яку сьогодні я хочу так два слова підняти. Але була ситуація, це в Луцьку людина купляла автомобіль, купляли не через нас, але тут воно нічого не міняє, чи це буде через нас, чи не через нас. Це факт. Факт в тому, що людина приїхала додому, через декілька днів записався на реєстрацію транспортного засобу. Хто мене регулярно дивиться, той цю історію пам'ятає, але хочеться її, знаєте, я кажу, згадати, тому що роки пройшли. А ситуації такі далі залишаються, що люди купляють автомобілі, а потім пробують вдома вже їх реєструвати, вилазять всякі грижі. Грижі – це дрібниця. Це коли вам кажуть, у вас є якась ситуація така тут, що треба трішки грошей заплатити, ми вже цей автомобіль тоді зможемо поставити на облік. Грижа – це таке. Питання, що людина приїхала ставити на облік автомобіль, і цей автомобіль йому забрали. Просто в сервісному центрі забрали автомобіль. Автомобіль, який був, увага, привезений з-за кордону, тобто він якось кордон пройшов, і Інтерпол на момент перевозки та транспортування транспортного засобу через кордон зауважень не було. А що ж сталося, що він приїхав в сервісний центр, і вже в сервісному центрі йому сказали, ваш автомобіль в Інтерполі, ми змушені його вас вилучити. Просто забрали автомобіль. Він приїхав на автомобілі, додому поїхав, ну давайте так казати, як є, на маршрутці. Як так сталося? Я розбирався, до речі, в цій ситуації. Справа в тому, що в нас життя наше, воно таке, знаєте, плинне, ми не стоїмо на місці. Сьогодні все добре, завтра суддя вдарив молоточком і сказав накласти арешт. Так було в цій ситуації. Була фірма, яка продавала, і там її почали перевіряти по ухилянню податків, цю фірму, на якій купляли цей автомобіль. І в ході ситуації наклали арешт.
На цю фірму. І стояло питання, щоб зняти оцей, знаєте, ярлик, що є в цьому автомобілі, тобто його він в Інтерполі, потрібно було комусь заплатити ці всі кошти, ці всі арешти, та, які були накладені, ці всі суми. Звичайно, що сума неспівмістима, це була, що це в нас було, друзі? Це, якщо не помиляюся, або Сценік, або Меган. Бачите, роки йдуть, вже навіть модельки не згадаю, після того дуже багато ще у нас було оглядів, багато часу пройшло, але тут справа не в моделі. Тут справа в самій ситуації, що людина купила автомобіль, здавалося, перепиши його на себе, віддай. Я, до речі, запитав людину, яка він до мене звернувся, хлопчина, я його запитав, кажу, слухайте, а скажіть, будь ласка, а в чому стояло питання, чому ви на місці не перереєстрували? Він каже, я не хотів номера волинські. Я кажу, ну ви розумієте, що ви за рахунок того, що не хотіли номера волинські, тепер не маєте ні машини, ні номерів ніяких. А він каже, якби я знав, то я би, звичайно, що я би це все переписав, я би там місяць сидів, я ті гроші за місяць не зароблю. Ви зрозуміли, та мораль? Тому можна за свої гроші купити проблему дуже легко. Так, в нас тут просяться люди на блокування всякі. Чуєте, пише Слава Росії. Так. Все, видалили всяку нечисть, яка сюди лізе. Так, у нас україномовний канал. Ми, друзі, за Україну. Слава ЗСУ. Слава Україні! Ми рухаємось далі. На покупку ТЦК приїжджає, запитують мене. Ну, ви знаєте, на ринок якось не попадають. Хоча вчора були трішечки рейди. Я думаю, всі в інтернеті бачили, що рейди були. Друзі, давайте про автомобілі. Тут, як кажуть, з ТЦК нічого нового. На жаль, є рух в цю сторону, але це не наша тема. 15400, Audi Q5. Дивіться, яка ціна за автомобіль. Рік, на жаль, не написали, не знаю чому, з чим це пов'язано. Автомобіль із США на червоних номерах. Це означає, що на фірму. Зараз буде перша реєстрація, це ви вже на себе поставите автомобіль. Буде перша реєстрація в Україні. Так, давайте ми ще перейдемо на цю сторону. Тут у нас ще трішки є цей автомобіль, з якогось підемо ще, порухаємося в протилежному напрямку. Так, 14 рік, 12 тисяч доларів. Суперб. Друзі, напишіть, чи по звуку все добре, чи не. Бо я так мікрофон в мене трішки налаштований, дивиться прямо дуже близько, чи немає за цього, трішки ну, звук чи не є високий. Героям слава, дуже приємно. Юра Ок, вітаю, Юрій, доброго здоров'я. Друзі, всім привіт. Ми наживо у місті Львів. Всі, хто мене дивиться, ви знаєте, що ми час від часу робимо такі Такі, як кажуть, вилазки. І для вас я знімаю відео, тому до вас прохання. Я буду вам сьогодні показувати інформацію про автомобілі, буду вам показувати, що робиться на ринку прямо наживо. Свіжіші ціни вже бути не можуть. До вас прохання, зробіть репост цього відео. Буду вам дуже вдячний. Звичайно, це нам дасть можливість більше переглядів, буде більш активніше відео. І я думаю, інформація зайвої не буває, тому тут воно так є. Бачите, друзі? Ми виходимо на ту сторону. Ти щось продаєш? Доброго здоров'я!
З Юлем ми того зустрілися, не маємо часу говорити.
Давайте щось скажете, я йду до вас, але я наживо, тому матюкатися не можна, ми в Ютубі. <laughs> Сусіди, що ви тут загубили, скажіть мені? Я, знаєте, машинами не займався. Ти що, вже почав продавати машини?
Ні, не продаю.
Розказуй, доброго здоров'ячка.
Дай Боже.
Що ти сьогодні? За чим ти сьогодні? Дай Боже здоров'ячка.
О, з сусідкою приїхали, думаю, хто перший продасть.
Де та сусідка? Де вона? Що вона тут ховається?
О.
Привіт! А що, то ви свою машинку та виставили?
<laughs> Та і та.
Дві зразу?
Та.
Друзі, дивіться, сусіди продають машини. Ви що, змовились, що ви разом приїхали?
Ну а як? То вже другий день.
Що то будете купляти, сусіди?
А може якісь літаки.
Що то сьогодні купляють?
Перейдемо на джип.
На джипи на великі якісь машини. А ті малесенькі продаєте?
Та.
Юлія, ходи щось скажеш про машину, люди хочуть знати правду. Що ремонтували, що робили, звідки везли? Коробка автомат, механіка?
Механіка.
Механіка. Це добре, що механіка. Ну давайте по інформації покажу. Так, 14 рік. 11 499. Як то без одного долара? То куди? Туди-сюди? Долар загубився, та? Зрозумів. Які тут торг? За 11 віддаєш чи ні? Віддаєш за 11? О, нічого собі, тут 500 скидає, друзі. Так, значить, 500 це дуже добре. От. Йдемо так, 249 тисяч заявлений пробіг. Скажи мені, сусід, ти от купляв машину. Ти якось пробіг перевіряв через CarVertical, як то воно в тебе відбувалося? Чи якось дивився на Алекс?
На Аліксі. На Аліксі.
Тобто вся перевірка, ти собі все дивився. Скільки часу їздиш на машині?
5 років.
Друзі, в кадрі людина, яка машинами не займається, правильно?
Ні, <laughs> власно продаю машину.
Ти їздив власна машина, можна отримати, як кажуть, купити машину від власника. Так, давайте мікрофон ми сюди. Давайте покажемо машині. Юлічка там десь далеко заховалася. Є Юлі чоловік, він все розкаже. Якщо є ключі, то взагалі шикарно. Ключі, Юлія? Каже, треба ще знайти ключі. Так, є. Щось потрібно ремонтувати по машині, чи тут все на своїх місцях?
Все на своєму.
Все, що треба, ти робив, все це. Слухай, така алькантара цікава, чи то чехли? Що ти в тебе? Чехли такі? Ну диви, як воно зразу. Я в камеру дивлюся, алькантара, потім опускаю очі, та. Прийнято. Є підігрів зеркал присутні. Все на місці тут. Все чистенько, все красиво. Прийнято. Так, а сусід що там продає шкоду? То його?
Так?
А ну йдемо, що то шкоду. То він там розкаже щось, правда? Чи ти про ту шкоду нічого не знаєш? Сусіди, та ходи щось за шкоду ще розкажи. Та люди хочуть від першого власника машину.
Другий рік маю її.
Що, кажи, як є? Другий рік користуєшся.
Так. Ходова поміняна, ремінь, ролики,
Що по ходові міняв?
салінблоки, стойки без пружин. Колодки нові по кругу.
Пружини не міняв. Слухай, і що люди куплять з старими пружинами?
Ну, та помалюємо. <laughs>
<laughs> Будуть нові, та ти сусід вмієш сказати. Ремні ролики міняв, так?
Так.
Скільки тут ти пробіг вже на ремнях роликах зробив? 100 тисяч, напевно, вже.
Ні.
200?
15. Серйозно. Бо я і маю півтора року. О, два буде зараз весною.
О, бачиш, сусід, продаєш за півтора року, то що погана машина, тепер хтось має погано купити.
Ні, я хочу ліпшу. Хочу ліпшу.
Все, гроші є, треба рухатись далі. О, то гарна причина. Друзі, людина продає автомобіль, дивіться, як ми все знали сусіда.
Колодки міняні, резина нова. Все, можна їхати. Масло поміняв 4 тисячі тому.
Ага. Масло поміняв, все обслужив.
Масла фільтра, все. Один підкрас.
Все, причина продажі – зміна на кращий автомобіль. На кросовер, ти казав, так?
Так.
Воно все по-серйозному. Так, друзі, автомобіль від власника.
Ну, школа, то не таке що.
Сколи є, все решта собі, звичайно, треба перевіряти. Зараз ми бачимо так, інформація. 12 рік, 8600, 1,6 дизель, механіка. Салон відкриєш? А що з ремнями ти їх там щось позамотував, сусіде?
Так, вона відкрита. Є.
Що то за замотування? От той туди перещолкнутий. Ну, відщолкуй. Не роби чуда, але то сусід.
Раз, відразу, Ромку, ну.
Кажи, то я собі так роблю, якщо. Та ні, то біди нема, хто як хоче. Хто собі як та. Ну, все тут виглядає.
Ну така, ну.
Є підігріви. А, є датчик дощу, тут комплектація в тебе вже з датчиками дощу.
Так. Вікно я поміняв, бо вікно, як пригнали, було тріснуте. І я зразу поміняв нове вікно.
Нове є нове.
Так.
І вже нема тих сколів. Рахуй сколи, піску струй.
Нема сколів, нема тріщини, теж з датчиком. Не оригінал, але майже.
Але, сусід, я бачу по очах, ти так щось дуже хочеш продати. Вже та машина якась друга є, чи ти ще не знайшов?
Я хочу так. Маю, але.
Ти вже собі знаєш, що ти хочеш купити.
Так.
Все прийнято.
Хочу таке щось <clears throat> сильніше.
Є таке. Слухай, але я бачу, шини такі бодрі. Що тут за шини такі в тебе?
Та тут б'ється.
Дивіться. Тут гарно, дивися, є на чому їхати.
Всі чотири.
Всі чотири однакові.
Так.
А що які то вони? Що то в тебе зима, чи то такі все сезонка?
То вся сезонка.
Та воно.
Я так купив, я їх купив нові і так поставив.
Ну супер.
Сьогодні перший рік поставив. Перший раз.
Ну я бачу, що вони дуже-дуже гарні, гарний стан, та.
Того року. Бо я маю на літо їздив і все.
Ага. Літо не віддаєш? Ти...
А як дадуть $200, то віддам.
Кажи, я їх. Ти слухай, ти вже як перекуп, сусід. Каже, даю $200, то ти.
Все, один тут підкрас є, один підкрас тут.
Поняв. А, трішечки видно, чуть-чуть тут фарбували.
Ну, такі майстри, ну.
То, ну, то нічого, воно завжди, коли фарбують, воно завжди буде видно. Ну, вміють там таке. Ти мені тільки скажи, то ти вже поцарапав і тобі фарбували, чи то ще до тебе?
Ні-ні, я так і взяв.
Ага, ти зразу то бачив, дивився, о, молодець, все перевіряв.
Так.
Сусід, ти розумний чоловік.
Все, тут є, все нормально.
Все перевірено, все зроблено.
Запаска, там таблетка, не таблетка, гуд'єр, запаска, все, що треба, є.
Угу. Ну, то бачиш, в тебе тут все З тряпочкою продаєш.
Ні, тряпку заберу.
Та тряпку лиши.
Я гольфа продавав з макасинами.
Кажи, то тряпка то є та, як вона називається?
Так.
Амулет, чи як воно називається?
Ні.
Що, знаєш, дуже важлива тряпка, її треба лишати вдома, в другу машину переставити.
Маю ще одну нову вдома. Я купив дві в пачці було, то такий був аксесуар.
Ага, прийнято. Ну, я зрозумів, одним словом, все, що треба є, машинка їздить, робоча, не порізана на куски, ти то все сказав, прийнято.
Да я не знаю. Може і різали без мене.
Друзі, перевіряйте, сусід засумнівався. <laughs> Ти вмієш це сказати, розумієш сумніви. Друзі, все, є інформація, ми трішки рухаємось далі.
Все, Ромко, гарного дня.
Продається така Шкода від власника.
Підійди.
Тут 1,5 року чоловік їздив і тепер хоче кросовер.
Підходи.
До речі, може хтось має кросовер, зразу собі поміняєшся, чи обмін? Треба тобі той кросовер, який ти вже знаєш. Той, який ти собі вибрав.
Та я вибрав таке. Трошки нормально.
Класний такий. Що то якийсь дорогий.
Бо тут 1,6, а я куплю такий вже 3,7, щоб було.
То якийсь такий буде дорогий дуже.
Ні, не дуже. Середній, але.
Але треба трохи докласти, сусід.
Так. Ото.
Але то зараз кажуть, не варто докладати великі гроші.
А чого?
А що то на машини докладати? Ті машини то не варті.
Та я вже 50-ку розміняю, і мені можна буде.
Кажи, я хочу попробувати в тому житті щось трошки, правда?
Все, що було.
Ото сусід золоті слова. Все, друзі, прийнята інформація, а ми зразу йдемо в цьому ряді, друзі, ще маємо трішки часу, то покажу вам. Все, дякую до сусіда.
Сусіда з мене добре.
На зв'язку. Та, все добре, розберемося. 16 рік, 15100, 2.0 дизель, автомат, 250 тисяч заявлений пробіг. Телефончик був. Ось дивіться, які ціни на сьогоднішній день. Хто трішки мене дивиться, ми вже роками знімаємо відео. І 4 роки назад цей Passat коштував зовсім інші гроші. І все падає донизу. Чому ж так відбувається? Справа в тому, що новий автомобіль він має X ціну, а далі в процентному відношенні все знижується. Десятилітній автомобіль завжди буде дешевший від нового, правильно? І ми тут беремо десятилітній, ділимо, віднімаємо ціну від нового і маємо зазор, скільки в рік ціна падає на автомобіль. Друзі, всім привіт, хто долучився. Ми у місті Львів, сьогодні наживо. Маємо ще трішечки, дуже буквально трішечки часу, щоб познімати. Будьте обережні, друзі, при купівлі автомобіля. Настільки все важливо, щоб ви перевірили по максимуму, до речі. Цей же ж Car Vertical – це також дуже важлива річ. Внизу я прикріплю на коментарях, тобто в коментарях буде вверху, я прикріплю. Також в описі посилання. Ви на нього заходите. Звичайно, що це є платна послуга, там отримуєте 20% знижки, але тут треба перевіряти обов'язково. Відразу даю відповідь. Якщо хтось мене таке запитає, друзі, зразу відповідь, бо вже такі запитання були. Роман, то що всі автомобілі, які є, треба перевіряти? Друзі, не всі. Той, який ви плануєте купити. Оце єдиний.
2008 рік. Малесенька Kia. 1,1 мотор, бензин, автомат. 5200 вартість автомобіля. Покажіть Golf Plus. Я думаю, щось буде покажемо, але ми, друзі, ми вже йдемо на завершення. Можу вам так ще показати картинку. Дивіться, як в дальньому куті зараз люди активно дивляться автомобіль. Інформація така на сьогодні. Ринок є, люди ходять, осінь стала активна. Приходиш на ринок і, чесно кажучи, місяць назад все було зовсім по-іншому. Тому осінні ціни в нас є сьогодні в кадрі. Щось, як кажуть, інформація також, друзі, для вас подаю. Тому до вас прохання. Обов'язково, обов'язково підписуємось, хто не підписаний. Активовуємо дзвіночок, який буде вас повідомляти про свіжі відео. У нас все свіженьке про авто. Ягуар 16-17 рік. 25 900. Дизель 2.0. Дизель, це зрозуміло. І автоматична коробка передач 4х4. Світленький салон на літніх шинах поки що. Ну що, друзі, я думаю, що ми ще трішки пройдемося. Toyota Camry ваша, але щось розкажіть про неї. Скільки часу ви вже нею користуєтесь?
Багато років.
Багато років, так.
Одна дверка мальована.
А що саме фарбувалося?
Права дверка.
Права дверка. Все, ціна є. А скільки тут торгуються люди? Бо там вже $500 скидають вон там на цьому. Ви теж так скидаєте? Що дуже багато $500, правда?
Ні, багато я не скинув. Ні.
Бо дехто, знаєте, бо кажуть, деколи ставлю нижчу ціну, щоб вже віддавати, правда?
Ціна адекватна. 3,5, газ, бензин на автоматі.
Я зрозумів.
Ні. Машина хороша обслуга.
То я дивлюся, якщо у вас 7650, 7500, все, що я зразу покажу тоді людям інформацію.
Так, 7500 гривень.
Так, друзі, дивіться.
Масла поміняні. Все рік тому замінено.
Легендарна Toyota. Цепочку теж міняли, так? 7650, людина каже, газ, бензин.
Газ, бензин, все працює без ошибок.
І ви вписали вже той газ, чи ще не вписували?
Все вписане.
Вписали. 2007 рік, Toyota Camry. Як Camry, Camry, хто як, правда?
Камері, камері, да.
Так, бензин, газ. Газ людина вже вписала, продає власник. Автоматична коробка передач. Друзі, мотор 3,5. Це той класний мотор. Вона на тому моторі гарно їде. Гарно, гарно.
Ракета, ракета.
Ракета, та, друзі. Це з тих автомобілів, які ти сідаєш і ти відчуваєш, що ти хлоп. <laughs> Правда?
ТЦК похуй.
Я колись, друзі, дивився на це. Та, тут є на чому їхати, то правда. Від ТЦК можна тікати.
Так, конечно.
Так, хлопці. То ви сьогодні вперше чи ви вже трошки були?
Перше.
Ну ви сьогодні, ви знаєте, ви менше, сьогодні ж менший ринок.
Ну.
Вчора більший був, такий активніший.
Це теж перша машина сьогодні.
Ця теж перша. Давайте ще вашу, друзі, будемо завершувати. Вона вже по часу повністю, як кажуть, ми вже вичерпали оперативненько.
Тут по машинці що вона свіжо привезена, та? Чи бачу вже на номерах?
Рік на Україні.
Рік вже на Україні, значить восьмий рік, 8800, Кашкай, 241 тисяча заявляє продавець. Телефончик ще раз показую, 2,0 дизель. До речі, тут теж потужний двигун. Гарно, хлопці, ви так разом тут бачу стали з потужними двигунами. А, зрозумів, все прийнято. Без підкрасів, та? Бачу безключовий доступ. По комплектації вже бачимо цікавіше. Так. Друзі, ну такий кашкайчик продається з 2,0 двигуном. Та, 2,0 двигуни, вони на ринку дорожчі такі автомобілі, але це те, що вартує уваги. Такий великий моніторчик посередині. Гарний, до речі, цікавий кашкай. Звичайно,
А газету нашу не постелив, Йос.
технічний стан собі перевіряйте, друзі, перед купівлею. Але
Комплект резини зимових дисками.
зимові диски даються в комплекті. Інформація є. Добре, ви собі двері позакриваєте, бо нам вже треба завершувати. Все, гарних продаж вам.
Ще Ромчик Лексуса візьму.
Ще щось маєте? Далеко? Ведіть.
А во, Лексус, Лексус.
Давайте, бо ми вже на завершенні. Оцей Lexus. Ну, давайте.
Тоже зимова резина 18 нова, ну майже нова.
Ага. Також зимові шини в комплекті. Тут бачу також шини притомні.
Титанами. Такими самими титанами.
А, тобто з титанами відразу.
Так, 18.
На болтах перекрутили і поїхали. Прийнято. Сьомий рік. 10650. Lexus RX. 3,5. Друзі, які колись на них ціни були дорогі. Як тепер все доступно?
10 тисяч ще такі титани разом з дисками.
Разом прийнято.
Зимові.
Друзі, колись на такий автомобіль дивився і треба було великі кошти заплатити. Пройшло трошки років, ну трошки, там ще раз. О. Трішечки років пройшло, і автомобіль абсолютно в ціні помінявся. Бачите, що роки роблять з часом, все тільки дешевше. Тому якщо вам потрібен якийсь автомобіль, який ви хочете придбати, автомобіль на сьогоднішній день дорого, то треба що зробити, друзі? Все правильно. Потрібно почекати. <laughs> Виглядає, що якщо трішки почекати, так сьогодні ходжу з мікрофончиком, якщо трішки почекати, а це років 10 почекати, то будь-який дорогий автомобіль стане доступним. Питання тільки час проходить. Друзі, сьогодні було приємно з вами разом побути на ринку. Я сьогодні для вас трішки почерпав інформації, з вас палець вгору. Дякую за активність. А ми мусимо завершувати. Часу ми сьогодні дуже багато вже знімаємо. Я маю надію, що я зараз це відео попробую ще якось залити на YouTube, тому що наживо ми то дивимося, а потім воно якось оцей процес заливання, а часу ми вже сьогодні дуже-дуже багато. Так що ще раз вам всім дякую, бережемося. Слава ЗСУ!